18 червня 2024 року на перехресті вулиць Соборна та Незалежності відбулася дорожньо-транспортна пригода. Обидва автомобілі рухались по вулиці Незалежності в напрямку центру міста. Але Chevrolet Aveo, не дотримуючись швидкісного режиму, в'їхав у задню частину чорного Фіату Punto, який в свій час намагався скоїти паркування біля однієї з осель, увімкнувши правий сигнал повороту. Також хочемо зазначити, що водій «Шевролету» не зміг скоїти об'їзд «Фіату» у зв'язку з зустрічним рухом. Ну, в цілому стандартна ситуація. Не помітив правий сигнал повороту, не помітив зустрічний автомобіль, перевищення швидкості, і все це призвело до того, що ви бачите на екранах. Тому усіх водіїв закликаємо до уважності на дорозі, дотримання швидкісного режиму, а у разі потрапляння у ДТП користуватися автоцивілкою та оформлювати матеріали з поліціантами, що в свою чергу прискорить оформлення матеріалів та уникнення неправомірної вигоди.
На місце приїхали поліціянти для складання адміністративних матеріалів.